А знаєте що? Тарас Шевченко був невисокого зросту, трохи більше ста шістдесяти чотирьох сантиметрів. Улюбленим напоєм Тараса був чай з ромом. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році один із кратерів на Меркурії був названий на честь Тараса Григоровича Шевченка.
Що в Україні налічується сто шістдесят чотири населених пунктів, названих на честь Тараса Григоровича Шевченка. Крім того, в його честь названо місто Форт Шевченко в Казахстані, гора на північному схилі Великого Кавказу. п'ятнадцять років стільки поет провів в Україні за все життя. У чотирнадцять років він виїхав із України зі своїм поміщиком Енгельгартом, якому прислужував із дитинства. І потім приїжджав в Україну лише погостювати.
А знаєте, що поет одягався досить модно, бо добре заробляв у Петербурзі, малюючи портрети. У щоденнику він писав про величезне задоволення від придбання нового гумового плаща макінтоші за сто рублів, що було значною сумою в той час.
А знаєте, що найменше в світі видання Кобзаря має розмір близько половини квадратного міліметра, що менше за макове зернятко. Створив його український майстер Микола Садрист. Гортати сторінки збірки можна лише кінчиком загостреного волоска через їхній неймовірно крихітний розмір. п'ятсот метрів квадратних площа найбільшого портрета Кобзаря. Написаний він у Харкові на стіні сімнадцятиповерхового будинку за адресою проїзд Садовий, тридцять, і внесений до Книги рекордів України. Графіті малювали ночами протягом двох тижнів.
А знаєте що? тисяча триста вісімдесят чотири стільки пам'ятників Тарасові Шевченку встановлено в світі. З них в Україні налічують тисячу двісті п'ятдесят шість монументів і ще сто двадцять вісім в тридцяти п'яти країнах світу: Бразилії, США, Китаї тощо. Перший пам'ятник Тарасові Шевченку встановили в тисяча вісімсот вісімдесят першому році в місті Форт Шевченко. В тому ж році з'явився і перший монумент в Україні в садибі Алчевських у Харкові.
А знаєте, що основну освіту Кобзар отримав всього лише два роки в церковно-приходській школі. Багатьма знаннями поет зобов'язаний Софії Григорівні Енгельгард, яка навчала його польської та французької мов. Основні знання мов Тарас отримав від лакеїв. Найвідомішій книзі Шевченка «Кобзарю» в Черкасах присвячений цілий музей. Збірка переведена на більш ніж сто мов.